Всім привіт! В даному відео ми научимося встановлювати додаткові шрифти на Windows 11. Для цього я рекомендую використовувати сайт Font Storage, саме звідси ми будемо скачувати додаткові шрифти. Також я пробував це робити через магазин Microsoft, але чомусь у мене там не виходить. Я зареєстрований, він дав мене офіційно, але попри це шрифтів я там не бачив додаткових для скачування. Тобто, виходить, що всі, які можна шрифти, в мене вже встановлені із Microsoft, із магазину Microsoft. Тому буду використовувати додатково даний сайт Font Storage, силочку на який я залишу в описі відео. І так, ми зараз знаходимося на головній сторінці даного сайту. Тут нам потрібно перейти в вкладку Fonts, ось вона посерединці зліва. Натискаємо. Далі я рекомендую обрати мову, тому що шрифти вони можуть бути, наприклад, для англійської, але, наприклад, для української мови їх не буде. Для цього можемо, ось, наприклад, натиснути на назву шрифта. Давайте ось цей перший Beer Money. І ми бачимо, ось у нас розділ з мовами, які підтримує даний шрифт, тобто які підтримуються для даного шрифта. В принципі, тут є і англійська, і українська. Можемо обрати будь-який інший шрифт, але для того, щоб ми були впевнені, що даний шрифт буде підходити для нашої мови, тобто він буде відповідати нашому запиту, ми ось тут справа є така вкладочка Alphabets, натискаємо на стрілочку біля неї, випадає меню, обираємо зі списка, наприклад, українську мову. І ми будемо знати, що всі ці шрифти, які нам пропонуються, вони підтримують українську мову. Також справа меню зверху можна обрати стиль даного шрифта, який ми вибираємо. Мені подобається, наприклад, Monospace. І як ви бачите, шрифти помінялися. Тобто ось цього шрифта Beer Money його немає в стилі Monospace. І так, ми будемо шукати шрифт в стилі Monospace для української мови. Ось є список шрифтів, які нам може підійти. Можемо прогорнути вниз повзунком і подивитися, обрати той шрифт, який нам подобається. Давайте для прикладу ми довго не будемо ходити і оберемо ось цей Anonymous Pro. Зараз я відкрию документ Word. Так, як він у нас називається? Anonymous. Так. Давайте оберемо шрифт. Так, давайте ми введемо в пошук назву даного шрифта. Перевіримо, чи він у нас є. Як бачите, його у нас нема, список нам нічого не показує. Тепер ми його встановимо. Для цього Word ми, звичайно, закриємо, тому що інакше ми нічого не побачимо, все одно нам потрібно буде його перезагрузити. Далі я переходжу до закачки безпосередньо даного шрифта. Для цього я натискаю ось цю синю кнопочку прямо на вкладочці даного шрифта. Натискаємо. Зразу появляється попередження про те, що ми повинні бути зареєстровані, але з власного досвіду я вам скажу, що реєстрація не обов'язкова. Тому я натискаю на кнопочку Download. Натискаємо. Шрифт загружається. Так, показати в папці. Я перенесу його на робочий стіл.
Тут же я його розархівую. Права кнопка. Видобути все. Відкрити за допомогою, давайте, WinRAR. Извлечь. І так, переходимо в папочку з нашим шрифтом. Як ви бачите, зразу додалося кілька шрифтів, тобто це для різних версій. Жирний шрифт окремо, курсив окремо і тому подібне. Для того, щоб встановити даний шрифт безпосередньо на наш комп'ютер, ми переходимо в наш ПК, переходимо на диск C, далі папочка Windows, і тут шукаємо папочку Fonts. Ось наша папочка Fonts, відкриваємо її. І далі нам потрібно сюди перенести розархівовані шрифти. Давайте ми так всі шрифти і перенесемо. Для цього я виділю всі шрифти. І просто зажавши ліву кнопку миші, перенесу їх в нашу папочку Fonts. Триває інсталяція. Все, шрифти Anonymous Pro додані. Закриваємо папочку Fonts. Переходимо знову ж таки в наш вордівський документ. І давайте спробуємо тепер встановити шрифт Anonymous Pro. Anonymous Pro появився. З чим я вас і себе вітаю. Тепер ви знаєте, як встановлювати додаткові шрифти на Windows 11. На цьому я вам дякую за увагу. Не забудьте підписатися на канал, поставити лайки. Попереду ще дуже багато всього цікавого і корисного.